Ідемо далі. Меседжі від Трампа. Початок нового тижня приніс серію заяв від перших осіб Америки, з яких стає зрозумілим, як у Білому домі бачать подальші перемовини і мирний процес у цілому. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко зібрав і проаналізував основні тези, меседжі і навіть натяки перших осіб США. Усі деталі в його сюжеті з Вашингтону.
Чого чекати далі після недавньої зустрічі Трампа, Зеленського і європейців? Які тепер подальші кроки та дедлайни? Частково це стало зрозуміло із відповідей першої особи Америки. Президент США пояснює, поки не хоче втручатися, дає можливість Києву і Москві самим напряму домовитися про зустрічі і провести переговори.
Це залежить від них самих. Для танго потрібні двоє. Думаю, їм слід зустрітися перед тим, як я долучуся до переговорів, щоб, можливо, укласти угоду.
На пряме запитання, чи він спілкується із Путіним телефоном, і чи говорили вони знову після того, як Трамп дзвонив до Москви під час переговорів із Україною та лідерами ЄС, президент каже так.
Так, говорили. І щоразу ми говоримо, це хороша розмова, а потім ракети летять на Київ чи на інші міста. І мене це дуже дратує. Але, думаю, ми закінчимо цю війну, хоча це й непросто.
Трамп вперше прямо попередив Росію про наслідки, якщо зустріч Путіна з Зеленським не відбудеться. Але поки від нього навіть слово «санкції» не звучить.
Так, можуть бути вельми серйозні наслідки. Подивимося, що станеться, але наслідки можуть бути дуже значними, бо цей конфлікт треба закінчувати.
А от трішки пізніше Трамп спробував пояснити питання і щодо гарантій безпеки. І з ними ситуація була заплутана. Під час розмови із Зеленським він прямо говорив, Штати долучаться, варто переговорам було завершитися, написав підсумковий пост, що гарантії, мовляв, все ж мають бути європейськими, а Штати їх лише координуватимуть. Український президент, вийшовши до преси, дав зрозуміти, що деталі американської участі ще будуть погоджуватися окремо. Ну і от зараз трішки більше ясності, хоча її і досі не вистачає. Від Трампа пролунало.
Ми не знаємо, які будуть гарантії безпеки, бо поки не обговорювали конкретику. Значні гарантії Україні надасть Європа, як і має бути, бо вони там, але ми будемо залучені з точки зору підтримки.
За кулуарними розмовами, якщо б Штати дали гарантії продажу необхідної кількості зброї, а Україна в ідеалі хотіла би щомісяця отримувати техніку і боєприпаси на мільярд, взяли на себе координацію логістики поставок та зобов'язалися надавати у повному обсязі розвідінформацію, так щоб Пентагон вже не міг цей процес припинити, це вже було б достатнім внеском Америки у гарантії безпеки. А ще цікаво, Трамп захоплюється тим, як Україна використовує на війні безпілотники.
Такої війни не було з часів Другої світової. Це абсолютно новий вид бойових дій із застосуванням безпілотників. Це, по суті, війна безпілотників, якої раніше не було. І ми насправді її вивчаємо дуже уважно, бо це абсолютно новий вид війни.
І Україна хотіла би, щоб із часом Штати закуповували вітчизняні технології і українські дрони.
Але окрім Трампа, варто прислуховуватись і до інших членів його команди, бо від них часто звучить те, що президент говорити публічно просто не хоче, граючи звичну для себе роль хорошого поліцейського. І ось тут якраз є меседжі від одного з найближчих до Трампа людей – віце-президента. В інтерв'ю NBC він уперше публічно озвучив оцінку, що показує американська аналітика щодо можливих строків завершення війни.
Закінчиться ця війна за 3 чи 6 місяців, сподіваюся, не довше.
Венс заперечує, що Росія водить США за ніс, каже, саме останнім часом побачили від Кремля конкретні поступки щодо умов перемир'я.
Вперше за 3,5 роки вони проявили гнучкість у своїх основних вимогах. Росія пішла на значні поступки президенту Трампу.
А от ключем до угоди Венс якраз називає вирішення двох питань.
Розбіжності тут щодо гарантій безпеки та того, де проходитиме лінія фронту в Україні. Це два критично важливі питання. Одне для українців, друге для росіян.
Схоже, Венс все ж спрощує, бо Україна де юре не визнає захоплення територій, хіба що де-факто, тобто просто факт окупації. А під лінією фронту, про яку згадує Венс, він скоріш за все має на увазі лінію розділу. Втім, настрої у Вашингтоні в цілому зрозумілі. Розрахунок остаточно домовитися до осені, максимум до середини зими. І готовність, яку щонайменше декларують, підштовхувати Москву до прямих переговорів з Україною. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.